Слава Ісусу Христу! Я до вас звертаюсь. Дітвора, молодіж. Що це таке?
Медаль.
Медаль, нагорода. Багато людей її мають.
Ні.
Кому вона переважно, ну, дістається? Хто її отримує?
Україні.
Переможець. Той, хто переможець. Це правильно, це вірно. Не кожен, не кожна людина може отримати медаль. Отримує лише переможець, так? І пам'ятаєте, є такі слова з Біблії, ви, напевно, на недільній школі вчили. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Саме так. Знаєте, є одна історія про одного хлопчика, якого звали, його звали Олег. І ось одного разу Олешка прибігає додому і кричить: «Мама!» І трясе такою медаллю: «Мама! Я переміг! Я переміг!» І коли мама питається: я рада за тебе, але яким чином ти переміг? Що трапилося? Каже, я переміг у стрільбі з лука. Мама здивовано каже: слухай, Олеже, але ж, але ж ти казав, що ти погано стріляєш з лука. Він каже, ну так, це правда, але я був в команді Марка. А Марко найкращий стрілок з лука в нашій школі. І він набрав достатньо очків, щоб всі, хто були в, моїй, в цій команді Марка, всі отримали медаль. Хм, мама сказала, я рада за тебе. Я рада, що ти гарно провів час, що ти отримав медаль. І ось того вечора вони були в церкві. І повертаючись назад е, після церкви, мама звернулася знову до Олешка і каже, ти знаєш, Олешка, коли пастор ділився проповіддю, коли він розмовляв з нами, я чомусь думала сьогодні про Марка. Олешко здивувався, про Марка? Він каже, так, так. От тоді, коли, каже, проповідник казав про, про те, що, що Бог дивиться на нас і вже не бачить гріхів, а бачить праведність. Не стільки нашу, скільки праведність Ісуса Христа. Якщо ми знаходимося в Його команді. Тобто та праведність і перемога, яку люди можуть мати в Христі Ісусі, може належати також і їм. І тут питання тільки, в чиїй ти команді. І знаєте, колись апостол Павло, пишучи свого листа в церкву одну, він написав дуже цікаві, гарні слова. Вони звучать так. А Богові дяка, тобто подяка, так? За що? Що Він, Господом нашим Ісусом Христом, перемогу нам дав.
І тому кожна людина своїми стараннями і силами не може назбирати достатньо очків для того, щоб мати ту праведність і завжди, ну, казати, що я саме правильний, я саме сильніший, я все можу, я найкращий, я не помиляюсь. Це неможливо, як ми знаємо. Якщо ти в чомусь добре одному, не знаю, там з англійською, наприклад, так? Може слабший в спорті. А хтось каже, я сильний в спорті, але трошки з математикою в мене, так? Проблеми. Тобто неможливо у всьому бути найкращим. Але важливо, в чиїй ти команді. І тому сьогодні я хотів, щоб ви для себе мали питання, і кожен, напевно, з нас. В чиїй ти команді? Я хотів побажати, щоб усім нам, і вам, молодіж, дітвора, щоб були в команді Ісуса Христа. Це найкраща в світі команда. Тому що Бог каже, що хто в тій команді, то перемога, яку ми можемо мати, хто нам дає? Ісус Христос. Він ділиться з нами своєю перемогою. І не лише. В Біблії написано, що усі, хто в його команді, всі, хто належать Ісусу Христу, всі, хто запросили, прийняли і вірять в Нього, вони не тільки отримують якусь перемогу чи медаль, вони отримують усе. Усе, що належить Богові, усі багатства і скарби, вся краса небес буде також і вашою, якщо ви належите Його команді. Нехай це буде моє побажання для вас і для всіх нас. Амінь. Амінь. Давайте ми тоді помолимося.